Дивіться, веселку видно. Попала на камеру. В общем, у нас нічого не міняється. Дощі проходять. Так, друзі, всім привіт. Це вирішив під вечір сходити прогулятися. Заразом подивитися кукурузку. Ніколи вам її не показував. Кукуруза 2370 від компанії КВС, де посіяна вона взагалі без нічого. Було проведене рихлення. Там така експериментальна ділянка невеликого розміру. В общем, буде цікаво, хочу сходити вам. І сам подивлюсь, тому що давно вже не був. Ось, міточка залишили. Що це? Карві тут. Карві 3131. Та й думаю, не буду машиною їхати, не мопедом, нічим, пройдуся тут недалеко йти. Кілометрів може, та може до 3. Думаю, схожу, може якогось злодія десь побачив в кукурузі. Не тільки у своїй, може десь. Позвоню знайомим, скажу, хай розбираються. Ну, оце поки йду, нікого ще не побачив. Може воно і на щастя для них. Соя холдинга стоїть. Отакі у нас калюжі. В общем, дощі такі проходять, що не знаю. Соняшники стоять, є такі ділянки із соняшником, що починають корзинки гнити і відпадати. Ну, на щастя, обійшов своїй площі, то такого не було помічено. Сингента там, можна сказати, трошки ще й зеленкувата стоїть. Ну, воно там, може ж, погода дасть, то зберемо. Це наче трохи сьогодні затихло. Наче й сонечко вон видніється, а то взагалі днями лє, таке ж це капець. Це такого ще ніколи не було. 24 вересня сьогодні, а воно нічого взагалі нічого не молочене. Цей сезон, це буде дуже тяжкий сезон для тих, у кого взагалі немає чим вивезти і чим змолотити. Тому отут і буде відігравати ключову роль своя техніка, своя логістика і свій обмолот. Тому зараз дійду до кукурузки, покажу вам. Це у нас експериментальна ділянка. Тут невеликий розмір, 2 гектара. Значить, КВС 2370, де було проведено рихлення, але не було взагалі тут нічого. Ні мінеральних добрив, ні ніяких, ні підживок, ні касу, взагалі нічого. Просто була проведена одна гербіцидна обробка і на цьому все. І то гербіцидна обробка була проведена замінниками, це замінником Пріми, замінником Мілагро.
Це був Подмарін і Рітер БТ, компанія Хімагро і компанія Океан. Гербіцидну обробку давали у максимальній дозі, це по 0,5 і по 1,2. Значить, присутній хвощ, в принципі, ділянка не дуже вона така і забур'янена, ну, не критично, як би сказав, але враховуючи ту кількість опадів, які у нас проходять, от з 1 травня до сьогодні у нас пройшло майже, не пам'ятаю точно, ну близько 400 мм опадів. Це дуже багато, і я думаю, по кукурузі це помітно, тому що вона ще сьогодні у нас 24 вересня, і вона ще стоїть зелена. Це, звісно, таке я бачу перший раз, щоб на такі числа. У минулому році кукурузу починали молотити, здається, 9 жовтня, і вона була в базі, вже це була Карві МК 3131. Вона, до речі, в цьому році теж посіяна, теж вона показує непогані результати, але вона посіяна по класиці. Із додаванням касу. Не пам'ятаю, по скільки треба буде дивитися. Ну, кому буде цікаво, там по ній я проведу вже огляд, там конкретніше, значить, зверну на це увагу. В общем, КВС 2370, отакі качани, початки. Трошки вам порозкривав, щоб не шародіть, щоб багато часу не займати. Отака кількість зерен. Не знаю, не считав. Кому цікаво, порахуєте. Ось взагалі зелений ще. Є різні, трошки навіть є не запилені, але враховуючи те, що тут не було ніяких підживок і взагалі ніякого добрива, то результат більш чим задовільний. Отакі качани. Пишіть, коментуйте, як вам. Не знаю, коли ми будемо збирати, але зберемо її точно. І те, що у цьому році буде дуже великий напряг із збиральною технікою, так само і з технікою на вивіз, тому що погода, самі бачите, яка, дощі проходять. І не всі, на жаль, машини заїдуть в поле. А збирати кукурузу треба буде усім і в один час, в один день. Усім не зранку, а починати з обіду. Тому ситуація буде складна. Складна на цей рік. От вам і комбайн свій.
Хочеться подивитися ті, хто кажуть, краще техніку всю найнять. Ну, звісно, воно краще техніку то найнять, ти її не ремонтуєш, ні за що не переживаєш, найняв, де і все. А от якраз така ситуація це в цьому році, то не знаю. Я думаю і більш чим впевнений, що деякі навіть ділянки залишаться більше всього, що взиму. Ну, але ця ділянка точно не залишиться, тому що вона наша. <laughs> От і все. Отака кукуруза, зелена, не знаю. Мо на Новий рік будемо молотити. <laughs> Так що, отак. По ціні не знаю, хто там знає, яку ціну, хто чув останню, пишіть, коментуйте, як вам, що взагалі тут сипне. Ну, отакий, значить. Отака кукурузка. В общем, ставте лайкосик, підписочку і далі буде ж збирання усієї кукурузи. Ну, а ще ж попереду, звичайно, соняшник. Є у нас, уже ми будемо знати точну врожайність, тому що у нас Коля нам надав можливість колдон використати. Будемо ми бачити свої ділянки, де що буде у нас сипати. Отут буде сипати 130, отам буде сипати 120, отам буде сипати 150. <laughs> Ну, це шутки. В общем, буде цікаво. Тому підписуйтесь на канал і всім пока. Не пропускайте самого головного.